Шириться думка, що українська молодь далека від земельного питання, яке наразі так гостро стоїть в Україні. Але це не так. Я особисто переконався в цьому не лише під час спілкування зі своїми однолітками, а й у період всеукраїнського автопробігу, до якого активно долучилася молодь. В 90-х роках більшості з нас було по 5, по 6 років. І ми не розуміли та, в принципі, не могли і вплинути на ті події, які відбувалися в агропромисловому секторі в Україні. Але сьогодні ми дорослі люди, і ми чітко усвідомлюємо, що відкриття ринку землі без попередньої проведеної земельної реформи відкине Україну знову ж у ті 90-ті. І сьогодні ми тут, щоб заявити нашим народним обранцям, що не народ є їхніми слугами, а вони є слуги народу. І ось ця стіна підписів, яка позаду мене, це є беззаперечним свідчення того, що український народ проти продажу землі в нинішніх умовах. І повірте мені, ми нікого не змушували ставити підписи під цими анкетами, а люди самі підходили і висловлювали свою категоричну думку. Але сьогодні я представляю українську молодь. По факту у молоді немає земельних паїв, але вони є у наших батьків, у наших дідів. І ми не хочемо, щоб сьогодні її вкрали, а завтра ми залишились без спадку наших пращурів. І тому я заявляю, що ми, молодь, ми проти продажу землі в нинішніх економічних умовах. Слава Україні!